Вітаю! І у нас розбір завдань НМТ. Перед нами картини і художники. Нам потрібно співвіднести художника з картиною, яку він створив. Але давайте пройдемося коротко по кожній картині. Тут у нас літографія Василя Касіяна «Гуцул з квіткою». Це одна з найвідоміших літографій українського художника Василя Ілліча Касіяна. Літографія «Гуцул з квіткою», вона була створена у 1920-х роках. На ній зображено гуцула, представника етнографічної групи українських Карпат, у традиційному вбранні. Особливої уваги заслуговує деталь – квітка, яку тримає або носить гуцул, що символізує зв'язок людини з природою, поетичність і національний колорит. Робота виконана у характерній для Василя Касіяна такій експресивній манері з чіткими лініями та увагою до етнографічних деталей. Далі у нас картина Тетяни Яблонської під назвою «Хліб», написана в стилі соцреалізму в 1949 році. Це одна з найвідоміших картин української художниці. На картині, як ми бачимо, зображено групу жінок у полі, які збирають врожай. І це величне полотно стало символом відродження України після війни, також оспівування праці українських жінок і радості від мирного життя та достатку. Наступне полотно – картина Катерини Білокур «Хата в Богданівці», рідному селі малярки, яка працювала в жанрі наївного мистецтва. Це зворушливий пейзаж, на якому зображено сільську хату в рідному селі художниці Богданівка, що на Полтавщині. Картина вражає увагою до деталей. Пишні квіти біля хати, мальви, соняшники, зелень, білосніжна стіна і солом'яний дах. Катерина Білокур славилася майстерністю у зображенні рослин, квітів і сільського побуту. Її роботи відзначаються надзвичайною реалістичністю, тонким колоритом і глибокою емоційністю. Наступне у нас полотно Миколи Самокиша «Бій Богуна з Чарнецьким під Монастирищем у 1653 році». Микола Самокиш – це маляр-баталіст, тобто той, хто зображує події війни, військові походи. Ця картина присвячена історичній події – битві під Монастирищем у 1653 році під час національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. Козацький полковник Іван Богун разом із загоном захищався від війська польського гетьмана Станіслава Чарнецького. Бій під Монастирищем став одним із проявів мужності і військової майстерності та козацької відваги.
На картині Миколи Самокиша якраз і зображено драматичний момент бою, коли козаки під приводом Івана Богуна відбивають атаки польської кавалерії. Навколо кіннота, шабельний бій, дим, галас. Центральна фігура, звісно, Іван Богун, який веде своїх воїнів у бій. І він був одним з найближчих соратників Богдана Хмельницького. І останнє полотно – це триптих Федора Кричевського під назвою «Життя». Він включає три картини – «Любов, сім'я, повернення». Ця робота зображує українську повсякденність того часу, але через традиційні образи і говорить про глобальні загальнолюдські теми – радість мирного життя і про трагедію війни. Ліва частина триптиха називається «Любов». Це щасливе існування і початок нового життя. Центральна частина, яка і представлена у нашому завданні, називається «Сім'я», основа композиції і головна цінність життя. Права частина називається «Повернення», показує драму цього життя, батьків, які зустрічають сина з фронту, фронту Першої світової війни.